Схованка. Історія Коррі тен Бум та до чого тут Іловайськ. В часи, коли зло приходить у дім, найстрашніше не бомби і не кулі, найстрашніше – це вибір. Ми не обираємо час, в якому живемо, але ми можемо вибирати, як жити за часів, які вибрали нас, саме так сказала Корнелія Коррі тен Бум, звичайна годинникарка з голландського міста Гарлем. Вона не була політиком, не мала грошей, не була військовою, проте саме вона та її родина врятували сотні людей під час нацистської окупації. Її батько Каспер мав невеличку майстерню з ремонту годинників на вулиці Бартельорістраат. Життя було просте – молитви, робота, клієнти, родинні вечори. Коррі працювала поруч із батьком, вона стала однією з небагатьох ліцензованих жінок-годинникарів в Нідерландах. А потім в 1940 році прийшли німці, заборони, антиєврейські закони, арешти, депортації. Багато сусідів відвернулися, але родина Тен Бум вирішила діяти, хоч не мали ні зброї, ні впливу. Вони просто були людьми, точніше залишилися ними, незважаючи на те, що відбувалося навкруги. В будинку облаштували схованку. Вузьку кімнатку за фальш-стіною в спальні Коррі. Там було тісно, холодно, проте безпечно. В будь-який момент дзвінок в двері змушував людей кидатися туди, щоб зникнути з очей поліції чи гестапо. За роки через цей дім пройшли десятки, а завдяки ширшій мережі БЄ-РОУП, в якій родина брала участь, вдалося врятувати приблизно 800 людей. Їм давали тимчасовий прихисток, а далі переховували в надійних квартирах, добували підроблені картки на їжу, допомагали сховатися від смерті. 28 лютого 1944 року гестапо увірвалося в дім з обшуком. В той момент в таємній кімнаті ховалося шестеро євреїв. Їх не знайшли, вони залишалися в схованці 47 годин, аж поки підпільники не визволили їх. Родину тих, хто переховував, заарештували. Батька Каспера забрали у в'язницю, і він помер там через днів. Доньок Беці і Коррі відправили до концтаборів. Спершу був Вухт, потім в Равенсбрюк. Беці не витримала і померла в грудні 1944-го, Коррі вижила. Її відпустили наприкінці того ж місяця, за легендою, через канцелярську помилку в документах. Після війни Коррі відкрила дім в Блумендале. Спершу для тих, хто пережив концтабори, потім і для інших людей, які втратили все. Але вона не зупинилася. Впродовж років Коррі подорожувала світом, розповідаючи про вибір, про віру і про прощення. Вона написала книгу «Схованка» The Hiding Place, яка стала світовим бестселером.
В 1975 році вийшов одноіменний фільм. Коррі тен Бум не була єврейкою, не була багатою, не мала політичного впливу, але щось всередині не дало їй скурвитися та робити вигляд, що проблеми не існує, бо героїзм – це не гучні промови і не політичні гасла, не 50 днів до санкцій і не стурбованість. Це вчинки, які роблять прості люди, ризикуючи життям не тому, що їм хтось наказав, а тому, що совість не дозволяє інакше. Вибір завжди є. Будинок в Гарлемі досі існує, тепер це музей «Дім Коррі тен Бум», і там можна побачити ту саму вузьку кімнату, яка врятувала десятки людей. Коррі прожила довге життя, померла у 1983 році в Каліфорнії в свій 91-й день народження. Але головне, що залишилося після неї, це приклад того, що навіть беззбройна людина може протистояти найбільшому злу. Бо вибір завжди є. Присвячується всім тим, хто, ризикуючи життям, ховали від москалів наших пацанів, які виходили з Іловайську. Ми пам'ятаємо про всіх і не забули те, що робили ви, не маючи ні зброї, ні шансів захистити себе. Дякую за ваш вибір. Ви залишилися людьми в той час, коли звичний світ перетворився на пекло. Може, про вас і не знімуть фільми чи напишуть книжки, але ви круті. Дуже маю за честь жити з вами в одній країні, тримаємо стрій, автор статті Фашик Донецький, адаптовано Петренко Андрій.